За єдину Русь. Так можна визначити тему міжнародного фестивалю православної пісні «Ранкова зоря». Організатори заходу запропонували бардам Росії та України взяти участь у щорічному фестивалі, який проходить у місті Коростені Житомирської області. Чим ділилися православні барди зі своїми слухачами, про це у наступному сюжеті.
Два літні вечори двадцять третього та двадцять четвертого липня в центральному парку міста Коростеня збиралися шанувальники бардівського мистецтва, щоб почути улюблених виконавців, познайомитися зі співаками-початківцями.
Вітер почув.
Коростенський парк спускається вниз до річки Уж, на місце, де за переданням любила усамітнюватися київська княгиня Ольга. Невипадковою є і дата проведення фестивалю, адже двадцять четвертого липня церква вшановує пам'ять рівноапостольної княгині.
Наш праздник песенный, э, авторская православная песня, как бы бардовское православие. И мы стараемся приглашать известных, зарубежных особенно артистов, и тем самым придаем большой такой красоту этому фестивалю.
Цього року до Коростеня приїхали півтора десятки виконавців з України та Росії. Їхні пісні – це своєрідна бесіда з публікою, розповідь про власний досвід пошуку сенсу життя.
И я приехал, я получил удовольствие от общения с людьми. А то, что, э, почему я участвую, ну, потому что я считаю, что это, это и есть моя жизнь. И надо то, что накопил внутри, отдавать. Отдавать с толикой, со сторицей, тебе вернется все это.
Ой, де весна
На фестивалі не було змагань і звичних номінацій із призами, тому ніхто не програв. Єдиний приз фестивалю – приз глядацьких симпатій.
весени
Він дістався наймолодшій виконавиці, дев'ятилітній жительці Коростеня Юлії Матвієнко за пісню «Квітка душі».
дай Бог щастя усім, дай Бог.
Наступного року організатори фестивалю планують також запросити митців із Росії, Грузії, Молдови та Сербії.